Друзі, всім привіт! З вами Унікальна майстерня. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас буде невеличкий такий ремонт. Будемо знімати генератор на ВАЗ-2107, ось такий інжектор. І будемо замінювати конденсатор, діодний міст і регулятор напруги. Ось це все будемо замінювати. Для початку потрібно, звісно ж, <laughs> демонтувати наш генератор. І так, друзі, розібрав я, не розібрав, перебачаюсь, зняв я генератор. Ось проблема цього генератора була в тому, що він не додавав, якби давав тільки там 13,5. Ну і, звісно ж, стрілочка на заряд акумулятора, знаєте, вона так дергалася, що так не має бути. Ось я вирішив все ж таки замінити діодний міст, щітки, ну, регулятор напруги, і також новий конденсатор поставити. Ось так, друзі. А зараз я розберу даний генератор, все зніму, ну і, в принципі, заміню все на нове. Ось так. Так, друзі, все розібрав. Мультиметром, ось таким тестером продзвенів. Ну, вроді би, все, в принципі, в нормі. Ось обмотка в нормі, ось діодний міст не дуже. Ось тому все ж таки буду збирати генератор ось на всіх цих нових деталях. Ось так. Діодний міст даний коштував 230 гривень, регулятор напруги 170, і ось такий конденсатор 55. Ось так. А зараз все позачищую. Ось так, всі місця, щоб був гарний контакт. І буду це все збирати.
Ось, друзі, склав генератор, замінив діодний міст, регулятор напруги і ось такий конденсатор білий. Ось так. Зараз буду ставити і буду пробувати, що там в мене вийшло. Ось це старе. Ось це таке новеньке, гарне. Ось так. Акумулятор поставив, щоб трохи прокипів. Ось так. Ну, так, тепленький. Ось так. Зараз поставлю ось цей генератор, і якщо сьогодні ще успію, то заведу і попробую, чи є зарядка, чи все добре. І чи не пригає стрілка на зарядку. Так, склав я все, все закрутив генератор, поклав ремінь, натягнув, акумулятор поклав, все гарно, міцно затягнув і зараз будемо дивитися. Так, у мене там стрілка, знаєте, гуляла вверх-вниз, коли заводив. Ось так. <clears throat> Так. Зараз. Так. Добре. Так, друзі, завів. Що можна сказати? Стрілка стоїть на місці. Не ходить вверх-вниз, а то вона ось так ходила собі, знаєте, своїм життям. Вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, а зараз ніби все стабільно. Тому, друзі, я вам рекомендую, якщо проблема з зарядкою, то беремо і замінюємо діодний міст, регулятор напруги, ну і, звісно ж, конденсатор. Ось так. Ціна питання в районі 500 гривень. Ось. Ну, знаєте, зато, знаєте, ну, хоча б, може, там один рік покатаємося з нормальною зарядкою, якщо щось, друзі. Тому ось такий ремонт.
Ставимо вподобайочки, не забуваємо підписочку на мій канал. Попереду нас чекає ще багато різних корисних відео. Ось так. Всім до зустрічі!